Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik і Metro Light... Light, Light... Коротше, якесь там світло, легке світло. Е, чого тягнуть кота за яйця, як то кажуть, давай відразу після завершення першої гри почнемо друге доповнення, чи як. Я так зрозумів, що це типу доповнення до цієї основної гри, тому що я гадав знімати цю серію, ну, нову, типу, цю Light, Lighting... Та бляха, в мене язик заплутується. А, ну, на наступний день і все інше, тому що переналаштовувати, та потрібно в о бе ес його впихувати, знову налаштовувати тут звуки, налаштування графіки, всього. Воно виявляється, ну, просто з минулого цього Redux стояло двадцять тридцять три. Коротше, мені абсолютно нічого, всі налаштування ці ж самі тут стоять. Не знаю, як це так ста- сталося, стається, але, коротше, воно є, тому окей. Тому поїхали грати нову гру. Де вона? Ось. О. Нова гра. Так, це ми спартанець там вибирали. Буде у нас знов спартанець. Е, нормально буде. Буде все нормально. Тут є яскравість. Ой, бля, яке воно всрате. Е, гра дуже темна, тому я, мені здається, я на максимум поставлю, подивлюся. Якщо е, можна буде потім змінити, то я зміню. Якщо ні, то не зміню, відповідно. Але...
Чорні з'явилися згодом. З боку ботанічного саду. Чорні, величезні, на голову вище за найвищу людину, створіння з нічних жахіть. Моторошні, неначе вивернуті на виворіт люди, наша протилежність. Чудовиська, які народилися, щоб знищити нас. Поголос приписував їм жахливу силу і неприродну злість. Казали, що вони голими руками розривають озброєних людей.
Що за...
Це неправда. Правда страшніша.
Страшніше. Коротше, якби ти бачив, що у мене на екрані відбувається, то зрозумів би, е, чому я поставив яскравість. Тому що YouTube це все затемняє, і в мене в запису воно затемняється. Тому я максимально яскравість поставив, але ще раз кажу, подивимось. Е, я переглянув перше відео, як воно буде на YouTube дивитися.
Я отут неподалік раніше жив, ну, ще до війни, на Петрівці.
Якщо потрібно буде, то скину яскравість.
Один зі всієї родини врятувався. На роботу їхав. Пробував телефонувати, куди там.
Ця?
шістнадцять хвилин у мене цього. Окей, все. Знову починається з... <laughs> з хрінь. О, сенса, сенса, сенса.
Що ж це діється?
Сенса, блін. От сенса була не налаж... А, твою мать, тікай, блядь, куди? Стріляй! Ми ж Артем, правильно. А ну не... А ну геть! <gasps> Чувак, ти свій? Чекай, це... Йопханий бабай, я своїх стріляю, а мені так потрібно? Еч, на... Блядь. Чуваки, я не винен. Я не винен. Це кров така, аж блистить, як лак. О, привіт, чувак. Ми ж вас е, грохнули всіх, ні? <laughs> Схоже на те, що не грохнули, окей.
Артеме! Артеме, прокидайся! Артеме, це я, хан!
Ти ж сказав, ми з тобою не побачимо ж вже.
Жахіття? Це й не дивно після всього пережитого.
Брехло.
Слухай, Артеме, я був на згарищі вулика чорних і бачив там одного з них. Я відразу вирушив до тебе. Це нагода, Артеме, нагода зрозуміти. Адже вони намагалися встановити з тобою контакт. Лише з тобою. А ти навів на них ракети.
Ульман.
Хане, ти звідки тут узявся? Геть, негайно!
Так, так, Ульмане, зачекай. Артеме, нам необхідно побалакати з чорним. Я розумію, що ти тепер в ордені і підпорядковуєшся Мельнику, але треба переконати його відпустити тебе.
Хане, я ж сказав на вихід! Я проведу вас до полковника. Це таємний об'єкт, хане, і тобі тут бути не належить. За мною.
Ах ти нишпорка! По таємних об'єктах лазиш.
Збирайся, Артеме, я зачекаю біля виходу з казарми.
Так, хан, давай вали звідси, в тебе допуска немає.
Казка.
У мене є допуск, тому що я тут, а в тебе немає.
До речі, у мене був знайомий курець.
Бач, я в привілеї у Мельника.
Останній рік життя він їв, пив і дихав через дірочку в горлі.
Шолом.
Але ти кури, кури.
Мапа. Планшетка. Кури, кури. <laughs> Кури, кури на здоров'я, запальничка обов'язково. Шолом забери, Артем. Ти куди пішов, а шолом, альо? А чому я без шолома постійно лажу? Так, вимкнись нахрен. Чому я постійно без шолома лажу? Лежить шолом, він не хоче його брати. Бринь, блядь. <laughs> Десь кажани взлетіли.
Ми тут уже давно, а я й досі звикнути не можу. Дивне місце цей Д шість.
Ніколи не подумав би, що
Прямувати за ханом на зустріч з Мельником. Окей, без проблем.
Кажуть, ще за Сталіна почали будувати.
Вам підсвітити, хлопці? Я тут яскравість нормально зробив.
Доки Ес Ер Ес Ер не розвалився.
<laughs> Добре.
Вони ж знали, що війна.
Я в музло слухаю.
Вітаю, Артеме.
Привіт.
А цей хлопчина, до речі, був у тій групі, яка Д шість відшукала.
Да, я герой.
Так, відразу жетон дали.
Но.
А я новобранцем два роки гасав, доки мене до ордена прийняли.
Прикинь, лошара.
То про що ми там? І що, допомогло?
Так, мені сюди куди?
Не встигли навіть добігти. Так тридцять років простояв.
Бо з ними, з ними трендіти це можна постаріти.
Щораз немов останній чув, що з групою Романова?
Мухи і тут муха. Я можу... Чекай, а як проти... А, я...
Могло статися?
Правильно мийся, бо мухи біля тебе літають.
П'ять підходів по тридцять разів.
Ти поглянь на тих двох салабонів. Не дивно, що полковник наказав подвоїти час на фізпідготовку.
Чудово! Працюй далі.
А це в тебе фізпідготовка така, да? Ой, я не, за... не, не, не завидую.
Та вже начебто все спокійно було на болотах. Бачиш мітки?
Знов га... шум, гам скрізь.
Йдеш за ними, аби не втонути.
Е, мені, крім планшетки і...
Привіт, Артеме!
Привіт.
Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер.
О, зброярня. Ага.
Треба буде це діло обмити. А поки що давай ми тебе екіпіруємо.
Зброярню давай мені відкривай. Да.
Отже, почнемо.
Бля. Давай.
Передусім, протигаз. Без протигазу на поверхні і кроку не ступиш.
Окей. Ага.
Лише пилюка чого варта. Фонить до цих пір так, хоч яйця смаж. Та й в метро є заражені ділянки.
А ще щось.
Не забудь фільтри. Звичайно, протигаз і без них виглядає непогано, але користі від нього тоді ніякої.
Ще давай. Ще давай фільтрів.
Так, аптечки. Що тут сказати?
Аптечок всі, всі давай.
Усе, що потрібно для виживання, у вишуканій помаранчевій упаковці. Ось твій аванс за цей місяць. Не забувай, що зарплату ми отримуємо армійськими набоями.
Ага.
Звичайно, ними можна стріляти, б'ють вони боляче, але все ж краще їх зберегти. Потім у будь-якого торгівця ти зможеш на них купити звичайні набої або потрібне спорядження.
Добре. Тап, аби розгорнути мені зброю у боєприпасів. Окей. Що ви так стріляєте галосно? Е, у мене ніхіра нема. <laughs> Що там?
Ага, чудово. Тепер найцікавіше – пушки.
Давай.
Вибирай, які подобаються, і випробуй їх у тирі.
Де? Ага.
Зазвичай рейнджери носять по три стволи. І вибір їх залежить тільки від тебе, Артем.
Так, окей, окей. Три стволи. Значить, першу відразу робимо собі пістолет. Де мій пістолет? Ось пістолет.
Особисто я без пістолета нікуди.
Правильно робиш, без пістолета нікуди.
Надійна і точна машинка.
Потім дробовик. А який в мене був дробовик поперед? Оце він, так? Оцей дробовик.
Ніж дробовик у ближньому бою немає нічого. Тільки не намагайся стріляти здалеку, це безглуздо.
Ага. І кулемет. Цей довоєнний ручний кулемет відрізняється високою точністю і далекобійністю, дозволяючи при цьому вести вогонь довгими чергами. Цей класичний автомат довоєнного, незважаючи на цінується Metro за високі бойові властивості і надійність. А цей типу не такий надійний, у нього більша обойма. Магазин більший.
Велика точність і далекобійність. Ну, я не бачив тут у цій грі, щоб була якась далекобійність е, потрібна висока. Високим темпом стрільби, в результаті чого швидко перегрівається і зак... Дай зараз, ага. А, абзац. Цей картечний крупнокаліберний кулемет смертельно небезпечний на ближній дистанції, але втрачає набої, використовуючи головне неможливо. Окей, це мені нахер не потрібно. Це що, дробовик убійник в мене є. Добре, давай тоді потрібно щось або цей, або цей. А це що? Це снапа. Вентиль. Ця гвинтівка, що виробляється в умовах метро окремими вмільцями, відрізняється високою точністю і потужністю, чудова зброя для дальньої дистанції. Немає тут дальніх дистанцій, тут середні і ближні, наскільки... Да не хлопай ти, замахало, блін. Це класичний автомат довоєнного виробництва. Висока, е- висока бойова властивість і надійність. Е- висока точність і далекобійність. Я навіть не знаю, або цей, або цей. Окей, давай я цей беру.
Чудовий вибір.
Здобуто досягнення ветеран.
Калаш найкращий друг рейнджера.
Ага, так, модифікувати можна, та? В смислі, чекай. Тюнінг. А, так. Ну, а, поставив, да? Вийти, зняти, окей, поставив. А, з... Гасить полум'я і значно знижує шум пострілу. Трохи підвищує купчастість. А, вогню на середніх і дальніх дистанціях а, вагу зброї. Давай, коротше, зробимо собі типу щось для цих. Для стелсу. Хай буде. Так, це поставили. Е, підвищує дієву вогню дробовиків на середніх і дальніх за рахунок збільшення купчасті. Гасить полум'я і знижує постріл, злегка підвищує купчість, знижує швидкість картечі, через що забійна на відстані падає. Коротше, оце ставимо. А, окей, і на калаш. А, по-любому тут іншого нема. А, значно знижує шум, трохи підвищує купчість і знижує швидкість куль, через що забійна сила на відстані падає. Ну ні. Да, насрать мені на шум. Для на шум, для безшума в мене є цей пістолет.
Добре. Тепер тримай тир і спробуй вибрану зброю на ділі. Якщо захочеш подивитися ще щось, повертайся.
А де тир? Ага, тир. Та не, не, не стріляйте!
Інші.
Ну, типу. В смислі?
Спробуй вистрілити у центр грудей звичайного манекена.
Молодець. А тепер вистріли по броньованому манекену. Відчуваєш різницю? Щоб пробити броню, потрібно багацько набоїв. Тому дивись, якщо іскри летять, отже ворог у броні. Пробуй вистрілити в голову.
Ай, куди він? Я не встиг.
От влучив, так влучив. Різницю відчуваєш? Здається, основи ти освоїв. Можеш потренуватися ще, або вирушати до Мельника по завдання.
А який сенс у тренуваннях? Мені набоїв дадуть? Ідемо звідси нахрін, коротше, не хочу я тренуватися, зброю не дають.
Заходь іще.
Нахапаємося ми тут радіації.
Такий галас стоїть, що... Це кухня у вас? Пожерти є що? Дай чай!
Точно.
Дай чай, я чаю хочу.
Ми вчора перевіряли двері, зачинених не злічити.
Каша. Да?
Деякі навіть заварено. Інші без замків, ніби їх зсередини зачиняли.
Свиняча голова. Нормально тут у вас, да? Та й
А я вчора чергував в командному пункті.
тебе ж битки якісь.
Ну і підслухав випадково. Щось починається.
Смалене. Це я тільки що підсмалив дубцю манекеном.
А що?
Чуваки, я до вас прийшов.
Лексе, не слухай цього блазня. Відчиняйте ворота.
Відчиняйте, пішли.
Ти про Лісницького чув?
Хан!
Ти про що?
Що, який Лісницький?
У хлопців з лабораторної охорони запитай. Дідько, що він там уже накоїв?
Лісницький якийсь. Чуваки, вам не про Лісницького, вам про мене думати потрібно. Вам потрібно мені броню видати, я без броні другу гру хожу.
Гаразд, рушаймо.
До гробниць давніх володарів клали все, що могло знадобитися їм у загробному житті. Зброю, прикраси, колісниці, навіть дружини рабів. Таку гробницю мені цей бункер і нагадує.
Чекай, ми в тому бункері, що е, ракети ото запускали з нього, да?
Припини городити нісенітниці.
Офігеть, обладнали тут все, молодці, чуваки.
А скарби, про які ходять чутки, ті самі замогильні дари. Зброї безліч, і коней гордих, і багатств незліченних. Адже схожа, правда? Ось тільки розкрадачів могил у всі часи чекали прокляття.
Хане, ти замовкнеш чи ні?
<laughs> Я тільки що те ж саме хотів сказати, але промовчав.
Агов! Що трапилося? Кажуть, Лісницький щось накоїв?
Да що за Лісницький?
Чорт його знає. Лесницький був у лабораторії. Зміна закінчилася, двері зламано, усе перевернуто. А Лесницького і слід зник.
Ну, з'їли його, чорні.
От лайно! Так, а всередині там що?
Сховище там, начебто хімічна зброя, хоча біс його знає.
Приїхали! Зараз мені полковник Залісницького розпечену арматуру зажене глибоко в душу, а я немов на зло без вазеліну.
Буває ж таке, не <laughs>
Гаразд, рушаймо.
Рушаємо, пішли. Так, світлохвор.
Да, взяти ми де шість взяли, але скільки ж тут виходів та входів? Ціле місто, схованки, бункери.
Хлопці повернулися з кільця.
Хоча, звісно, про таку базу можна лише мріяти.
Кажуть, Ганза зміцнює свої прикордонні пости на всій лінії, особливо ті, що поряд із червоними і нацистами.
Блін, галдьош просто скрізь.
Фашисти заворушилися, щойно у штабі був.
Дайте мені лут.
Вони там з червоними на поверхні щепилися. Два ударних загони.
Мужики, а хтось знає, у чому річ?
Дайте шолом.
Навіщо викликають?
Кажуть, червоні мобілізацію оголосили.
Германе, ці до Мельника в штаб, на виклик.
І ще таке чув.
На який виклик?
З Ганзи.
Я тобі зараз дам виклик.
Проходьте, а я, напевно, тут зачекаю.
Вуса підпалю.
Я сам до керівництва. Потім, без вас.
Давай, хан, швидше.
Артеме, я відчуваю.
Придавить.
Я просто впевнений, що знищення чорних – найгірша помилка в історії людства. А якщо вони зовсім не бажали нам зашкодити, що як ми з ними були просто несумісними?
Ну де, згоден. Абсолютно.
Всі, крім тебе, Артеме.
Несумісно.
Так, на твоїй рідній станції загинули люди. Хантер, кращий боєць ордену, також. А саме він говорив, якщо ми не будемо боротися за життя, нас з'їдять. Це закон еволюції. Але, схоже, цього разу ми поквапилися почати бій.
Поквапилися, я це казав. Не потрібно їх вбивати, їх потрібно було не вбивати.
Артем, Хан, у вас є інформація?
Привіт, Мельник.
Так, полковнику.
Доповідайте коротко.
В ботанічному саду я бачив чорного.
Себто одна тварюка жива?
На щастя, так.
На щастя? Хан, що за маячня? Чорні – найгірша з усіх загроз, з якими стикався орден.
Полковнику, чорний один. Він нам не загроза. У Артема є дар. Я думаю, що він знайде з чорним спільну мову.
Де?
Відпустіть його зі мною.
Гаразд. Артем, вирушай з ханом і знайди чорного. З вами піде наш найкращий снайпер. Анно!
Анька, блядь!
Навіщо снайпер?
Щоб напевно знищити чорного.
Ядріть колотіть!
Що? Та як ви?
Перше знайомство з Анькою.
Схопити його.
Убивця! Ви робите ту ж саму помилку!
Ні.
Хан каже правду, серйозно.
Я виконую свій обов'язок.
Навірно.
Виведіть його.
Не чіпайте хана, блін.
Артеме, це твій останній шанс спокутувати вину, позбавитися від жахіть.
Він дурачок, але правду каже. Не потрібно. Чуєш, блін, якби я в...
Плюнь на ці несенітниці, Артем. Схоже, чорний вже встиг покопатися в нього в мізках.
Угу, і в мене також.
Виконуйте завдання і миттю назад. Незабаром війна, і ти мені будеш потрібен тут. Вперед!
Чому завмер, кролику? Гайда за мною.
Хто? Кролик?
Артем, скажу прямо. Чорні тебе відчувають, так?
Крольчиха, бля.
Отже, ти зможеш його виманити, але затям. Анна дійсно найкращий снайпер. Якщо чорний візьме тебе під контроль, у неї буде дві цілі. Тому обережніше.
Лісницький виявився вкоріненим агентом.
О, Лисниць.
Ваше завдання – перехопити його, перш ніж він доставить вкрадений контейнер своїм господарям.
А, це я думав, то він.
Зрозуміло?
Так точно.
Якщо йому вдасться втекти, на метро може очікувати катастрофа. Тому якщо не зможете схопити його живцем, беріть як вийде.
Слухаюсь.
Виконуйте.
Все, ми пішли. А, з приводу <laughs> найкращого снайпера Заньки. Я по Ексодусу пам'ятаю, що це не так, блядь. Якщо вона в Ексодусі хріново стріляла, йди, каже, я тебе прикрию. То це події до Ексодуса, і відповідно тут вона ще гірше стріляє. Я вже переймаюся за своє життя, блядь. <laughs> Я пов... Не, зараз.
Я повинен зробити те, що від мене вимагав Хантер, те, що мені наказав Мельник, і те, що від мене очікує Анна. Я повинен довести їм усім, що гідний честі бути бійцем ордена, присвятити своє життя захисту людства, захисту метро. Ніхто, крім мене, не відповідає цьому завданню. Я єдиний, хто виявився невразливим до чорних. Можливо, я був народжений, аби позбавити людство від них раз і назавжди. А зараз я лише у кроці від виконання місії. Чому ж тоді так бентежно на душі?
Коротше, там якось неправильно перекладено і доконання якогось написано.
Ще скажи, що віриш цьому психопату Хану.
Да я й тобі не вірю.
Мир з чорними. Я тільки про одне шкодую, що не була тоді на телевежі, не наводила ракети і не бачила, як горить їх паскудний вулик.
Ой, блін.
Домовитися з ними. Пустити їх до нас в метро, щоб вони залізли у наші голови і керували нами, наче маріонетками?
Все, не тренди, Анька.
Та це ж те саме, що й домовлятися з дияволом.
Послав Мельник напарничка. Ми бігти не можемо, ні? Дай зручно. Ой, бляха, приляка. А, хм, ясно.
Так, кролику, заскакуй.
Ти чуєш, крольчиха, досить мене кроликом називати. Зараз це підпалю тобі зачіску.
Все, кролику, це місце себе вичерпало.
Вичерпало все. <laughs> Хочеш підірвати щось? Підривай цей бункер, блін, к чортовій матері.
Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі, але хан знайшов там чорного. Тепер мій обов'язок і моя місія – знайти та знищити його, закінчити, розпочати.
Ага, окей. Знаєш що, напевно, давай ми на цьому Отак я зроблю. Ми на цьому зупинимось, типу якось так по главам буду його проходити, щоб не затягувати, тому що воно, курва, обробляється довго, це відео. І по кілька годин воно завантажується, потім по кілька годин воно обробляється. Я не розумію, чому тут графіка не настільки просто жесть, щоб воно так довго оброблялося. Але факт є фактом. Тому будемо, буду намагатися робити отакими типу главами його. Аньку зустріли, <laughs> блядь. Добре. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.